шістнадцятого березня набрав чинності закон Верховної Ради України номер тридцять шість нуль три про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Серед низки змін особливо виділяються зміни, які стосуються запровадження нових податкових пільг з плати за землю та податку на нерухоме майно. Тому розглянемо докладніше ці зміни. До числа місцевих податків і зборів відносяться, зокрема, податок на нерухоме майно, а також плата за землю, яка включає земельний податок та орендну плату за землі державної і комунальної власності. Зміни, передбачені законом номер тридцять шість нуль три, насамперед стосуються саме цих податків. За загальним правилом, органи місцевого самоврядування можуть приймати рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів. Обов'язковою умовою застосування пільги є виконання процедурних вимог, передбачених в Податковому кодексі. Зокрема, відповідно до абзацу першого пункту дванадцять крапка три Податкового кодексу, рішення органів місцевого самоврядування про запровадження нових пільг має бути прийняте до п'ятнадцятого липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування цих пільг. І також має бути офіційно оприлюднено відповідним органом місцевого самоврядування до двадцять п'ятого липня цього ж року. Тобто, наприклад, рішення про податкові пільги із земельного податку на поточний двадцять четвертий рік органи місцевого самоврядування мали прийняти до п'ятнадцятого липня минулого року і оприлюднити його до двадцять четвертого липня. Але законом номер тридцять шість нуль три пунктом дванадцять три Податкового кодексу доповнено новими положеннями, згідно з яких в окремих випадках пільги можуть встановлюватися і без дотримання вказаного граничного терміну. Йдеться про запровадження податкових пільг, сплати за землю та податку на нерухомість у зв'язку з обов'язковою евакуацією населення, яка проводиться за рішенням Кабміну, обласних адміністрацій, Київської міської держадміністрації або органів місцевого самоврядування. У такому разі в обов'язковому порядку місцевою радою або військовою адміністрацією в межах відповідної території встановлюються пільги для фізичних та юридичних осіб щодо оплати за землю, тобто земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності та податку на нерухоме майно. Фактично, мова йде про обов'язкове звільнення від сплати податків на весь період, протягом якого буде діяти рішення щодо обов'язкової евакуації. Інформація щодо таких податкових пільг має оприлюднюватися органом місцевого самоврядування, а також передаватися ним щоквартально до податкових органів, які повинні будуть її враховувати при визначенні податкових зобов'язань платникам земельного податку, орендної плати та податку на нерухоме майно на відповідній території, де відбулася обов'язкова евакуація.
Очевидно, що для платників податків юридичних осіб, які вже подали податкові декларації з плати за землю чи з податку на нерухоме майно, на поточний рік рішення місцевої влади про обов'язкову евакуацію буде підставою для подання уточнюючої декларації і коригування податкових зобов'язань на поточний рік. Сподіваємося, що Державна податкова служба надасть роз'яснення щодо порядку застосування цих пільг. Крім того, до Податкового кодексу внесені зміни, якими передбачено податкові пільги із земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомості, знищені внаслідок бойових дій. Йдеться про об'єкти житлової та нежитлової нерухомості. Відповідні положення передбачені у пункті шістдесят дев'ять чотирнадцять прим один підрозділу десять Податкового кодексу. Пільга надається як юридичним, так і фізичним особам. Обов'язкова умова застосування пільги полягає у наступному. Інформацію про знищені об'єкти житлової та нежитлової нерухомості та дані про земельні ділянки, на яких були розташовані ці об'єкти, мають бути внесені до Державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Додам також, що наразі вже діє пільга податку на нерухомість за об'єкти, які були знищені внаслідок бойових дій. Відповідні положення передбачені під пунктом шістдесят дев'ять двадцять два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Зокрема, податок на нерухоме майно не нараховується та не сплачується за об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, у тому числі їх частки, знищені внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Р Ф, дані про які обов'язково мають бути внесені до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Р Ф. Щодо нової пільги із земельного податку та орендної плати за земельні ділянки під такими знищеними об'єктами, то слід звернути увагу на те, що ця пільга буде надаватися з урахуванням обмежень щодо площі земельної ділянки. Зокрема, пільга надається із земельного податку для фізичних осіб, власників знищених об'єктів житлової нерухомості, якщо площа земельної ділянки, яка розміщена у селі, не перевищує нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара. Якщо земельна ділянка розміщена у селищі, то земельний податок не сплачується з площі у межах нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара. Обмеження для земельних ділянок у містах не більше як нуль цілих одна десята гектара. Якщо йдеться про нежитлову нерухомість фізособи, то пільга надається щодо всієї площі земельної ділянки або лише її половини, в залежності від того, яку саме площу займає на цій ділянці знищений об'єкт нерухомості. За такою ж схемою надається і пільга для юридичних осіб.
Тож, як бачимо, законодавець надав податкові пільги, але передбачив низку додаткових обмежень та умов, без дотримання яких не так просто буде скористатися цими пільгами. Зверніть увагу, що юридичні особи, які мають право на пільгу, можуть подати уточнюючі податкові декларації як за поточний рік, так і за минулі періоди. Адже відкоригувати нараховані податкові зобов'язання сплати за землю можна за період, починаючи з першого числа місяця, на який припадає дата знищення нерухомого майна. Якщо за такі періоди вже було сплачено земельний податок чи орендну плату, то такі суми будуть зараховані у рахунок майбутніх платежів або у рахунок погашення податкового боргу. Нагадаємо також, що наразі вже діє пільга щодо плати за землю, орендної плати, земельного податку за ділянки, які розташовані на територіях активних бойових дій, на тимчасово окупованих територіях. Статус таких територій має бути визначений у переліку номер триста дев'ять. Не сплачується також податок на нерухоме майно щодо об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією. Отже, питання запровадження нових податкових пільг сплати за землю та податку на нерухоме майно ми розглянули. А в наступному випуску дізнаєтесь, які ще зміни введені законом номер тридцять шість нуль три в Податковий кодекс. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!